Вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Зі мною гість – це Георгій Тука. Рада вітати вас, голова правління благодійного фонду «Народний тил».
Доброго дня, радий бачити, пані Фаїна. Вітаю вас та наших глядачів.
Спасибі. Пане Георгію, з вашого дозволу пропоную розпочинати з найактуальнішого. Сьогодні в Україні, на жаль, треті роковини повномасштабного російського вторгнення. Дуже багато гостей приїхали з різних країн Європи, не будемо всіх перелічувати. Вони всі взяли участь у саміті «Підтримай Україну». І багато хто виголосив і про підтримку, і про нові пакети санкцій, і про нові транші допомоги. В мене от таке загальне питання, так, а ви вже акцентуєте, на кому вважаєте за потрібне. Як ви бачите, чи готова зараз Європа підставити нам своє плече і замінити в разі потреби ті об'єми допомоги, які надходили до нас зі Сполучених Штатів Америки? Чи прокинулась вона, чи побачила всю серйозність того, що відбувається, і чи готова вона допомагати в тих об'ємах, які були від Сполучених Штатів Америки?
З моєї точки зору, ви дуже вірно акценти розставили. Тобто не в принципі, чи готова Європа допомагати Україні, бо вона це робить 3 роки вже, а чи готова вона наростити власне виробництво озброєння, збільшити фінансову допомогу для того, аби замістити в разі необхідності те озброєння, поставка якого може припинитись зі Сполучених Штатів. Одразу хочу сказати, що Європа здатна замістити далеко не все. Зокрема, наприклад, ракети до пускових установок протиповітряної оборони, якими ми користуємося, американського виробництва, без безпосередньо дозволу Сполучених Штатів, європейці передавати Україні не в змозі. І таких пунктів їх не один і не два. Разом з тим, свого часу, приблизно місяці 4-5 тому, міністр оборони Федеративної Республіки Німеччина Борис Пісторіус вперше відкрито заявив. Потім ці його заяви повторювали вже і представники інших країн, і в тому числі керівники НАТО. Він заявив чесно і відверто, що зараз весь Європейський Союз за рік виготовляє стільки озброєння, скільки Російська Федерація за 3 місяці. Отже, це означало, що при наявності фінансових спроможностей, промислових, наукових країнам Європейського Союзу необхідно наростити власне виробництво. Чи зроблено це, наскільки мені відомо, ні.
Ви абсолютно вірно підмітили, я години дві, може 2,5 слухав виступи учасників і з великим нетерпінням чекав, ну, хто ж скаже нарешті. Я не почув таких висловлювань. Да, підтримка, да, виділення коштів, да, введення санкцій, да, але не від жодного керівника країни я не почув, що ми ухвалили рішення, ми збільшимо фінансування власного виробництва, переводимо економіку на воєнні рейки для того, щоб допомагати безпосередньо озброєнням і не тільки, між іншим, Україні. Після заяв нині обраного президента Сполучених Штатів для європейців це все було як холодний душ. І чимало вже тверезих голів в Європі починають відверто чухати репу, і в першу чергу перед собою, перед європейською спільнотою ставлячи запитання, а як ми будемо себе захищати в тому випадку, якщо Америка відмовиться від взятих на себе зобов'язань. В Німеччині то там взагалі доволі такі гострі дискусії почались несподівано, бо стало дуже актуальним питання свого часу. Сполучені Штати одразу після Другої світової війни взяли на себе зобов'язання захищати, фактично розкрити над небом Німеччини свою ядерну парасольку. Якщо Сполучені Штати, згідно всіх заяв Трампа, прибираються геть, то хто візьме на себе подібні зобов'язання? Чи Німеччина всі ці десятиріччя сумлінно дотримувалася взятих на себе зобов'язань і не займалась ні виготовленням, ні розповсюдженням ядерної зброї, сподіваючись на своїх союзників. А зараз місце цих союзників, які гарантували німцям безпеку, воно залишається фактично вільним. Хто його займе? Абсолютно незрозуміла ситуація.
Пане Георгію, і ще хотіла звернути вашу увагу на заяву Кіра Стармера, британського прем'єра, який сказав, що ми готові підтримувати Україну, зокрема, і військами. Тобто він повторив свою історію про те, що Британія готова надсилати нібито до нас миротворців. Але, знову ж таки, в яких об'ємах це буде, так, подробиць цих немає. Як ви бачите, наскільки цей план реальний, так, що Британія зараз візьметься і відправить свій миротворчий корпус на територію України?
Ну, зараз цього ніхто не зробить. Абсолютно ніхто.
Цю ініціативу демонструють спільно Британія та Франція. І зараз вже президент Франції Макрон, він вже прибув до Вашингтону для зустрічі з Трампом. А якщо не помиляюсь, за 2 дні має зустрітись, або офіційно сказано так, не має зустрітись, а мають бути переговори. Можливо, вони будуть у режимі онлайн, я не знаю. Безпосередньо прем'єра британського з Трампом. Франція та Британія, вони дотримуються спільної концепції, яка полягає в наступному. Вони готові виділити представників власних збройних сил, про кількість ніде не йдеться. Головний акцент робиться на тому, що підрозділи французької та британської армії будуть захищати об'єкти критичної інфраструктури в Україні, порти та залізничні порти в Чорному морі, про Азовське ні слова, звісно, річ не було сказано, та залізничні вузли. Як це насправді буде виглядати, мені дуже важко про це казати. Взагалі, якщо чесно, проаналізувати діяльність різного роду миротворчих місій по всьому світі, то коефіцієнт корисної дії від них дуже і дуже низький. Я не можу сказати нульовий, але дуже і дуже низький. Окрім того, і це саме головне, що завжди миротворчі сили вводяться виключно тоді, коли обидві сторони конфлікту досягли умови щодо припинення вогню. До цього нам ще дуже і дуже далеко.
Це правда. Пане Георгію, з приводу переговорного процесу, в який ми так чи інакше заходимо стосовно російсько-української війни, звісно, поки що України в цьому процесі немає, тому що, як ми бачимо, Штати вирішили чомусь з Росією говорити спочатку напряму, а потім вже йти до нас. Але, тим не менш, вони розпочали тиждень тому в Ер-Ріяді перший етап так званих переговорів відбувся. І от зараз Трамп говорить, що наступна зустріч буде, і нібито навіть 25 лютого він спочатку сказав, але в Росії вже вийшли і спростували. Кажуть, ні, не буде в Ер-Ріяді нічого 25 лютого. Що це за зламана така комунікація? Чи дійсно там немає домовленості з приводу наступних етапів переговорів? Що це за перекидання оцими новинами, спростуваннями, новинами, спростуваннями? Чи дійсно там між Росією і США немає згоди?
Так, це дійсно так. Мені здається, що Дональд Трамп за своєю звичкою хоче видавати бажане за дійсне. Це людина виключно, скажімо так, людина позитивних новин.
Йому байдуже, що казати, але головне, що те, що він каже, має лягти в позитивному інформаційному руслі. І, звісна річ, величезна людей в світі очікують з нетерпінням в той чи інший спосіб завершення війни, і саме в цій площині мають виглядати всі повідомлення Трампа. Я скажу відверто, оце спростування його заяви про те, що завтра має відбутися черговий раунд переговорів з боку кремлівської адміністрації, це як холодний душ. Навздогін пролунала заява Лаврова, яка має бути холодним душем не тільки для Трампа та його команди ефективних менеджерів, а і в тому числі для великої кількості українських шанувальників Трампа. Лавров чесно і прямо заявив, що Росія буде продовжувати воєнні дії навіть під час ведення переговорів до того моменту, доки не будуть прийняті всі умови Російської Федерації. Крапка. Тобто ви можете розмовляти з нами скільки завгодно, а ми будемо в той час все одно вбивати, руйнувати, стріляти. Оце точка зору Російської Федерації. Я хочу зазначити, що всі без винятку фахівці, які займались українсько-російськими відносинами, починаючи з 2014 року, вони всі з величезним скепсисом, а то й з відвертою критикою виступали проти ідей Трампа, які полягали в наступному: спочатку припинення вогню, потім проведення в Україні виборів, а потім переговори про щось будь-щось. І всі люди, які фахово розбираються в цьому питанні, вони всі абсолютно були переконані і намагались переконати інших в тому, що ніякого припинення вогню від Російської Федерації очікувати не варто. Це марні сподівання. Ну от зараз Лавров підтвердив те, про що казали експерти, реальні експерти.
Так, на жаль, для українців це не новина, тому що ми знаємо, і що таке домовленості з Росією, що таке їхнє припинення вогню, режими тиші зірвані постійно з їхнього боку. Це все ми вже проживали, на жаль. І зараз нам підсовується вкотре. Цікавий відбувся дзвінок, як на мене, під час от нашого саміту, який відбувається в Україні, підтримує Україну, зідзвонюється Сі Цзіньпін з Путіним. Називають один одного друзями, знову у них там якісь перемовини. Як ви бачите, як Китай зараз буде себе поводити? Тому що, ну, як-не-як він все-таки підтримував Росію весь цей час, а тут зараз виходить США на перший план і хоче щось там домовити з Росією напряму без Китаю, без урахування їхньої думки. Як буде поводитись Сі? Що там вони собі думають?
Я взагалі на ці відносини дивлюсь трошки з іншого куту зору. Умовно, є три вершини трикутника: Росія, Китай, Сполучені Штати. Попри всі лобизання, цілування і завіряння, всі ці три країни, вони є, ну, якщо не ворогами, то принаймні конкурентами, в деяких випадках і відкритими супротивниками. На сьогоднішній день відбувається пряме протистояння між двома учасниками цього трикутнику – Росією та Китаєм, та Сполученими Штатами. Відповідно, Китай, як третя сторона, він зацікавлений, аби це протистояння тягнулося якомога довше, і, з моєї точки зору, принаймні, буде робити все можливе, аби жодна зі сторін не досягла в цьому протистоянні перемоги, тобто не підсилилась. А водночасно в цьому протистоянні обидві сторони, вони послаблюють свої спроможності, що абсолютно цілком відповідає прагненням Китайської Народної Республіки. Тому я до цього ставлюся абсолютно тверезо, прагматично. Я не вірю ні в які миротворчі ініціативи Китаю, бо це лежить поза логікою елементарної поведінки Китаю.
Погоджуюсь, абсолютно точно. І ще мене зацікавила на цьому саміті одна заява Ердогана, президента Туреччини, який сказав, що давайте ж все-таки не тільки річницю війни, а й річницю миру святкувати. І для цього Туреччина готова підтримувати надалі Україну і робити все можливе. Як ви розумієте, що може зробити ще Туреччина? Чим ще вона може допомогти? Чи може це бути щось, знову ж таки, в переговорному процесі? Тому що ми тримаємо в пам'яті, Ердоган ще той переговорник. Перший він намагався організувати перемовини в Стамбулі. Чи зараз він хоче претендувати на участь в цьому процесі?
А я скажу відверто, що мої ілюзії щодо позиції Туреччини, вони розтанули приблизно в 16-му році, коли я повернувся з Луганщини в Київ, коли ми в міністерстві почали займатися питанням пограбування Сходу України російськими окупантами і продажу пограбованого назовні. І от тоді ми з'ясували, що пан Ердоган, попри всі його заяви про цілісність і непорушність, він успішно торгує з Російською Федерацією, в тому числі вугіллям, яке вкрадене на українському Сході. І зараз я можу сказати, що стиль керівництва Ердогана, він 100% відповідає загальноприйнятій уяві про східну дипломатію. Я б це назвав так: в теоретично з вуст ллється єлей на твою адресу, а за спиною тримається гострий ніж. Оце приблизно така сама ситуація. Приблизно таку саму зараз ситуацію Ердоган демонструє в Сирії. Теж розповідаючи про одне, про незалежність, потроху-потроху 20% території загарбав, а тепер ще й намагається пограти на внутрішніх протиріччях, встановивши протурецький режим в цій країні. Тому нічого дивного. Ердоган сьогодні заявив, що він не проти, щоб Україна була в НАТО. Ну, це все єлей. А торгівля між Росією та Туреччиною продовжується на аж гайшу.
Так, ну і на підтвердження, власне, цьому факту також хочу нагадати, що неодноразово танкери тіньового флоту РФ заходять, зокрема, і в порти Туреччини. І це відображається, ну, в відкритих джерелах.
Так, саме про це я і казав. Так.
На жаль, це є. І ще, пане Георгію, є один цікавий кейс, який хотілося б обговорити. Я про угоду про корисні копалини. З'явилася інформація, що нібито Україна і США вже фіналізують угоду про ці ресурси. Це Стефанішина, віцепрем'єр український, заявила. Але водночас фіналізують фінальний текст, так, вибачте за тавтологію, водночас напередодні, буквально вчора, на прес-конференції Володимир Зеленський сказав, що в цю угоду мають бути внесені чіткі гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. І тут же Володимир Зеленський говорить, що гарантії безпеки для України – це вступ до НАТО. Які можуть бути гарантії безпеки в цій угоді про копалини, крім як вступ до НАТО, якого нам від Трампа, ну, очевидно, не дочекатись?
А сьогодні ранком міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент виступив з заявою, мовляв, економічна співпраця, мається на увазі от, над цими копалинами, і там же ж вже мова йде далеко не тільки про копалини, вже мова йде і про інфраструктуру, про порти, нафтовидобувну галузь українську, газовидобувну галузь. І, мовляв, він натякає, що присутність американського великого бізнесу – це є ледь не найкращий запобіжник від можливості майбутньої агресії з боку Росії. Але, ну, це настільки, вибачте, шахрайські дії, відверто називаю речі своїми іменами. Це шахрайство примітивне, ну, на рівні жлоба примітивного. Бо ніякої гарантії безпеки присутність в тій чи інший спосіб американського бізнесу нікого ніде ніколи не захищав. Десятки американських компаній зазнали збитків на тій частині України, яку окупувала Росія. Присутність була американських компаній в анексованому Криму.
Сотні мільярдів. Я знаю, що одна з американських нафтових компаній подала вже позов на проти Російської Федерації за збитки в 500 мільярдів доларів за те, що Російська Федерація в односторонньому порядку ухвалила рішення про націоналізацію майна цієї американської компанії на території Росії. Отже, зараз вигадувати якісь такі абсолютно, з моєї точки зору, недолугі, примітивні конструкції, наші гроші вас захищать, ну це гірше, ніж приснопам'ятний Будапештський меморандум. І я ніколи не приховував, що я є жорстким і безкомпромісним критиком Зеленського, але нинішня його позиція, коли він не погоджується на подібні висунути ультимативні фактично вимоги Трампа, вона мені імпонує. Хочу нагадати нашим глядачам, що в 2014 році Україна перебувала в досить складному стані. Янукович втік, фактично в країні панувала роздрай та безвладдя, і в саме цей момент Кремль виключно з братських почуттів віджав, як вони люблять це називати, Крим і розпочав свою мерзенну дію на територію українського Донбасу. Що зараз відбувається? Україна теж перебуває в дуже складній ситуації. Підкреслюю, в дуже складній. І в цей момент президент Сполучених Штатів Трамп висуває Україні ультимативні вимоги. А останніх 3 дні починають деякі ефективні менеджери Трампа висувати якісь дивакуваті тези про те, що, мовляв, ледь не Україна винна в тому, що Путіну довелось нападати на Україну. Можна ж було не педалювати питання НАТО, і тоді б, можливо, Путін би не нападав, а можливо б нападав. Той факт, що агресор напав і бомбить щодня наші міста та села, вбиваючи як наших захисників, так і цивільне населення, щось американська адміністрація про це останнім часом ні пари з вуст. Ну, на жаль, маємо те, що маємо.
Так, це правда, але направду треба відзначити, що люди все-таки виходять і у Вашингтоні, і в інших містах Сполучених Штатів люди виходять на мітинги і все-таки виказують свою підтримку Україні. Звісно, там здебільшого українці, але є американці, які теж дослухаються до того, що ми говоримо, що відбувається насправді. У мене єдине уточнення, пане Георгію, як ви бачите, можливо, я пропустила це, взагалі, чому саме зараз спливла оця угода про надра? Чому саме зараз про неї заговорив Трамп? Тільки тому, що прийшов на посаду?
Ну, прийшов на посаду, а це ж була пропозиція самого Зеленського.
І я не знаю, як це назвати, ну, далеко не в перший раз, скажімо так, да? Наш президент спочатку кукурікає, а потім вся країна вихаркує те, що він прокукурікав. Хочу нагадати, якщо там от зараз почнуть в мене кидати зеленими яйцями, то це не я обіцяв українцям, українським вчителям зарплату по 4 тисячі євро, це не я обіцяв висадити мільярд дерев і різної оцю абсолютно бездарної тупої ахінеї. Точнісінько так само, не продумавши до кінця, Зеленський взяв і запропонував сам, ніхто його за язика не тягнув. Оці пропозицію, висунув пропозицію щодо рідкоземельних металів українських. І от тільки це прозвучало, я, ну, можливо, одним з перших зазначив, що от коли ти до свого візаві ставишся як до звичайнісінького бариги, пропонуючи йому просто продатись, в даному випадку за копалини, то відкрий карту, подивись на можливості свого опонента, тобто Кремля, і зроби висновки, що, ну, твій опонент цього баригу може купити значно з більшим успіхом, ніж ти. То навіщо було відкривати цю скриньку Пандори, тепер з якою не зрозуміло, як її закрити? І варто її закривати взагалі, а може варто щось, ну, якийсь позитив з цього зробити. Я поки що не розумію, бо з одного боку, ну, ми не маємо чіткої інформації про зміст. Лише тільки загальні тези і загальні слова. Наскільки я зрозумів, в першій угоді, яку привозив до Зеленського Бассет, містилась теза про те, що Україна визнає, що вона винна Сполученим Штатам 500 мільярдів. І разом будемо видобувати ваші корисні копалини 50 на 50 і чекати, доки ви своєю часткою погасите оцей наш борг. Наскільки я розумію, саме так була поставлена пропозиція з боку Сполучених Штатів. Ну, з моєї точки зору, це примітивний гоп-стоп або рекет, як хочете це називати. Ні про які навіть не те, що дружні, про партнерські стосунки, це навіть натяку немає. І те, що Зеленський не погодився на такі брудні ігри Трампа, мені як людині імпонує. Хоча це, ще раз підкреслюю, зовсім не означає, що мені імпонує взагалі постать Зеленського. І чим це завершиться, от, да, дійсно, Стефанішина там натякає, що, мовляв, от, deal вже, от deal, deal, і вже завтра буде deal, але виходячи з тих обоюдних заяв, які лунають, ну, мені важко поки що спрогнозувати, який може бути компромісний варіант.
Що ж, будемо слідкувати, обов'язково аналізувати в наших ефірах в подальшому. Я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за ваш час, за те, що долучились. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую.
Спасибі, бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, всього найкраще.
Спасибі. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, ставте ваші вподобайки, лишайте коментарі і підписуйтесь, якщо раптом ще ні. Це важливо для нашої роботи. Побачимось.